Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, який зібрав собі ікону, щоб трошки відволіктися, відсторонитися від поганого результату в матчі Ліверпуль-Ньюкасл. В нас 87+, такий самий пік, який був, але набагато дешевше. 197 тисяч монет на консолях. І, відповідно, 87-й дві збірки і 86-та збірка, і гравець команди тижню. Це все, що від нас вимагає контора. Я не знаю, як цього буде падати. Мені здається, погано, але я спитав Твіча: "Твіч, ми покрутимо?" Твіч сказав: "Ми покрутимо". Якщо мені кажуть покрутити, то без проблем. Я завжди за. Також вас тут чекають промпаки, напевно, по 525 тисяч монет. Вони в нас також є, ви бачили вже частину. Вони класні і, відповідно, хлопці хочуть повідкривати. Якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися, будь ласка. Якщо ви самі відкривали щось, то пишіть, кого залутали. Команда класна, ікони, це все ж таки ікони, мені буде цікаво почитати. Я завжди під свою каву читаю ваші коментарі. Let's go, ми полетіли. Let's go, ми полетіли. Моя ікона 3-1-2. Гаттузо, Хаджі і серединка. Я тільки одного бездаря бразильського спіхнув. Мене ж капіна там мені інший падає. Ай, ми мало сралися, чат. Let's go. Давай по новій! Полетіли! Це в нас кобель і куміри. Все, розминка закінчилась. Кумір. Він зібрав теж. Дешево, слухайте. Дешево, дешево, дешево. Карлітос Пуйоль і Софі, і Келлі Сміт. І Павел Недвед. Він бере Пуйоля. Можливо, склад Барси. А ми ведемо рахунок чи ні? Так, let's go. Один з трьох кумірів. Міяма Team of the Year. Слухайте. О, ми ведемо рахунок по кумірах? Міяма TOTY. Вважаю TOTY ОВ. Окей, чат пише Міяму В. Тоді будемо дискутувати. Міяма В. Let's go. У нас перший пік з п'яти. Друже, відкривай 3-1-2. 3-1-2 — це гарна система. А це, напевно, хлопець, він має класний склад і TOTY, і ікон, але з того, що я бачу, в нього всі ці ікони є. А це означає, що він дуже багато їх крутить. Виведи рахунок на екран. Перепрошую, вивів. Спроба номер 2. 3-1-2, да. Окей, Френк Рібері, Центуріон, одразу перемога. Але вони в тебе всі є. Боже, Ян Раш, <laughs> Ян Раш, я впевнений, був злитий просто <laughs> всю збірку. Є хоча б одна ікона, якої тебе немає в складі, bro. Так. Окей, він відкриває за своєю методологією. Тепер Барнс, можливо, він просто Ліверпуль не полюбляє і гравців Ліверпуля зливає у СБЧ на цю ікону. Але тут є і Шотік, і в нього Шотіка теж не було. Ні, це фігня. Поки в тебе 1-2 рахунок. Загальний рахунок 3-3. Дякую всім за фолови. Ютуб теж не забувайте фоловитись на канал. Дякую величезне. Bro, 3-1-2 твій шлях, почуй мене. 3-1-2. Ось він, є, let's go. 3.
Пол Сколс. Один. Зіко, почуй мене! 3-1-2 твій шлях! І Сол Кембл. 4-3. Вириваємось вперед. Спроба номер 3. І тепер він сам робить 3-1-2. Дзамброта, до речі, непогано, він постійно підходить під еволюції. В нього в кожному піку був Пол Сколс. Майже в кожному. Бери Дзамброту. Пане Купер, давай, ми до тебе. Let's go. 3-1-2. Він одразу так робить. Він розуміє, що тільки так ми ловимо найкращий дроп. І Рональд Куман. Не знаю, яка його ціна, але це Team of the Year. За 200 тисяч монет з піку я б не відмовився. Пишіть мені чат, яка ціна. Ми поки глянемо другу. Доброго здоров'я. Міахем, 89-та. 3, 1, 2. Вони що, зробили juice цей пік? То мені ще один іти збирати. І Френк Рібері. Та ми таких піків не бачили, коли він двічі дорожчий був. Що відбувається? Оце я розумію. Єй, ну ви ж можете. Мені подобається це. Продовжуйте, не вздумайте його вирізати нахрен, бо я розчаруюсь. Давай, друже, наступний пік. Пане Пилісос, let's go. 3-1-2. Перший Джіджі Буфон, але не той. Був би воротар, було б гарно. У, Ян Раш. І Відіч, ні, це поганий пік. Це поганий пік. Якщо дебют, то він невдалий. Я б взяв Відіча під майбутні еволюції, насправді, бо навряд ти будеш грати за Раша чи Буфона. А Відіч завжди відлітає в космос під еволюції. Або бери просто fodder. Так, друзі, наступна ікона в нас пане Масол. Давай, Масол. Вітаємо, ти в етері. Павел Недвед. Рой Кін. І Рікельме, це full фігня. Мені не подобається це. Ну це ж буде на Ютубі. Я вас тільки похвалив. Ярік це прям додасть нарізку. Знову Ван Ністелрой. Ви що, знущаєтесь? Дайте ще тут одну. Що відбувається? Боже! Вони два однакових піки поклали з різницею з тим, що там був Рікельме, тут Лаудруп. Що відбувається? Давай 2-1-3, міняй, міняй систему. Я похвалив контору, все. Ми все зламали. Ми все зламали, я не мав цього робити. Я вибачаюсь. Ось тому я й не хвалю контору. Саме тому я не хвалю контору. Тому що тільки ці вуста, які не рота шоколадна фабрика, щось скажуть, так одразу відбувається отака шляпа. Ну як це можливо? Але з мене зараз інтернет. Давай ми відкриємо спочатку пік, а потім я дорозкажу. В нас Принц, Дженнаро Гаттузо. Зараз буде 20 поспіль поразок.
Після того, як я похвалив контору, все, подивіться, в одну калітку. Просто зараз буде знищено. Чи 3, 3, 4, ну неважливо. Друзі, ще один pick. 3-1-2 Ігора відкриває. Він вірить, що саме це зламає нам систему. А я вірю, що зараз буде 20 поспіль. Габел. Мені здається, ми до 20-ї дійдемо. 6, 6.20 мій prediction буде. 6.20. І тоді, можливо, побачимо перемогу. Пол Сколс, let's go. Джан Луїджі Буфон, але не той, let's go. І Дженаро Гаттузо, let's go. Все, побачимось, коли побачимось, іду Twitch. Іду до тебе. До речі, консоль. З якого часу ми почали відкривати? Виправте там мене, щоб я до вас вчасно прийшов. Пане Папіс, ще зібрав ікон з Фодора, який залутав з цих пакетиків. Рікельме, Відіч. І Барнс, о ні. Боже. Ой. Так, 6.13. Ну ладно, я спокійно дивлюсь наступні 7. Я розумію, що тут наступні 7 нічого не впаде. Я прям заздалегідь пишу сюди Габелу. 14. Let's go. Ще 6. Поїхали. Там і Саня заскамився. Саня. Як вони тебе змусили заскамити? Він трикутником відкриває. Френк Рібері тим часом. Френк Рібері — це перемога. Добре. Мій prediction не здійснився. Барнс, Сколс і Ван Ністелрой. Або Рікельме, або Кін, ясно. 5 гравців, яких ми бачимо. Лаудруп, 6, окей. Барнс, Кін, Сколс, Рікельме. Сань, давай. Опа, він хоче перевірити 2-1-3. Неманя Відіч. Ян Раш. І Джіджі Буфон. Бачили ми це все неодноразово. Бере Відіча. Шакал справжній, я б теж брав Відіча. Спроба номер 2. О, Джанлука Дзамброта під майбутні еволюції. Це гарна карта. Дефіцит захисників флангових є. Я думаю, він інста пікне Дзамброту. Да, 100%. І тепер давай поглянемо на твою ікону. Тепер pick, який ми відкриваємо сьогодні. FC повага, пане Фростібл, багато контенту завіз нам, щоб отримати Хаджі. В мене теж був Хаджі тут перший. Рівалдо, в мене не було Рівалдо другого. І Креспо. Ціна Рівалдо, чат. Дякую за контент, пане Фростібл. Так, в нього одне побажання. Не Френк Рібері. Френк Рібері не грав за Аякс. Френк Рібері грав за Баварію. Давай. А хоча кого тобі тут ловити, слухай? Насправді не так багато карт, да? Креспо. Креспо, по-моєму, не грав за Аякс, да? Креспо в Пармі там десь розпочинав. Тут Лаудруп спершу. Ні, почекай, хоча Лаудруп, ні, Лаудруп теж ніби не грав. Ешлі Кол, ніхто не грав. Це буде перемога для тебе фігня. А чого в тебе Лаудруп робить на лаві для запасних? Чат, Лаудруп грав за Аякс? 10-16 рахунок. Жити можна.
Жити можна, але хочеться краще. Будь ласка, ЦАП! Ось вона аура стріма, розумієш? Ти прийшов, як всі. Приніс склад показав, приніс ікону показав. Доброго здоров'я, в тебе є новий ЦАП. Вітаю тебе. Сава, класна карта. Отак воно працює. Опа! Пане Олеже, давай почекай. Зараз в нас шакаляче відкриття цього пиріжечка. В нього дублікат Тьєррі Анрі, прикиньте. Він зливає дублікат Тьєррі Анрі. Це ж дублікат? Тьєррі Анрі. Прикиньте зараз ще один Анрі Тоті. Я просто завалю лице. Ні. Гаттузо, Лаудруп і Баштіан Швайнштайгер. Це буде 17-та габела тим часом. А кого сюди класно було б залетіти в цей склад? Можливо, в центр поля когось. Біста. Потенційну Саву, можливо. Сір Кенні Далгліш під майбутню еволюцію, окей. Ну, там сильна команда, збалансована. Рівалдо, лівий вінгер або ЦАП. Ну, вже така собі карта. Типу, це перемога, але перемога з присмаком не залітання в склад. Я брав Далгліша, якщо чесно. Подякуйте пану Сікаріо, справжній прем'єр-міністр Шакаляндії. Наті вам компенсацію, чертольоти, пише він, але компенсація є. Рональд Куман є. Пану Сікаріо FC повага від ком'юніті. Податок сплачено. І тим часом Рональд Куман, це Team of the Year. Це габела, але це Team of the Year. Друже, да, Дмитро, демеджа ми знаємо, але він, знаєш, він просить як один серед нас. І за це, напевно, десь йому повага. Так, дайте ми відкриємо наступний пік, мені не дають, не дають. О, Роберто Карлос, Team of the Year. Слухай, мені він не подобається як карта, скажу вам відверто, але багато хто зі мною не погоджується. І це Team of the Year Роберто Карлос, і цей пік знов виходить в адекватний рахунок 13-18. Бажаємо тобі успіхів. Капіто ЦЗ, єнот і батарейка. Непогано, чат. І Дзамброта. Він інстапікає Капіту, той, який був у СБЧ, зекономив. Ще тут буде щось гарне. Відкриваю як собі, 3-1-2. Поки що тільки шотіка бачимо. Він прекрасен, але не для складу. Рой Кін. І Сір Кенні Далгліш. Я думаю, тут очевидний вибір, незважаючи на рейтинг, він під еволюцію, можливо, залетить і десь там посуне твоїх форвардів. В тебе рарний Мбаппе і я забув, хто другий. Хоча є щось теплесеньке, коли пригадуєш, як він розривав на Енфілді. Давай, друже, твій пік на ікони. Девід Бекхем. Сміт, два англійця. І Кін. Дві легенди Манчестер Юнайтед і Сміт. Ціна Бекхема. На рано Тео жном Ео в Training Camp. А, оцієї я не знаю, хімік. Я мав на увазі те, що в грі. Так, поїхали. Спочатку ікони. Неманья Відіч.
Принц. І Девід Бекхем. Зараз я перевірю ціну ще раз Бекхема. Він бере Принц як fodder, не Бекса, нічого собі. Оце шакал. Жодної емоційної складової. Тепер ще одні ікони, не перетруси. До речі, 270 тисяч Бекс. Окей, це зі знижкою. Бекс — це поки перемога. Добре, поїхали. Фернандо Єро. Руд Гуліт, ACDC і Міяма Team of the Year. Отут перемога, яка без жодних запитань взагалі. Слухай, ну насправді в тебе тобі можна брати Гуліта і грати теж на box-to-box і без захисних плейстайлів. В принципі, ти собі зібрав Туре. Так, ікони. Let's go. Чаві Ернандес. Мікаель Лаудруп і Ян Раш. Він бере Чаві, але це буде 20-та габела. Шкода, друже. Шкода, 210-та габела. Бернардо як підійде на якусь еву на трикутники на стати, то це буде просто розрив карта. Поїхали куміри. Ван Ністелрой. Рональд Куман, Team of the Year. Але ми вже йому не сильно радіємо, тому що Рональд Куман Team of the Year, на жаль, 175 тисяч монет. Він бере Чаві Ернандеса. Так, дві ікони. EA, будь ласка, сюди центрального півзахисника. Гарного. Хаджі, ні. Ян Раш. І Кембл. Я б взяв Кембела під майбутні еволюції. А, пане Сікаріо пише, що він відкрив три ікони, все фігня, але йому не дало кидати SharePlay. А в нас реально з ним є проблеми на SharePlay. Зараз перевіримо його три ікони. Окей, я беру ту Кембела. Григорович, це ти? Вибирай сам. Окей, він мені довіряє. FC повага. EA. Не центральний захисник, центральний півзахисник. Я відкрив випадково першу ікону. Я думав, це третя. Я засрав тобі pick. Мені шкода. Але Девід Бекхем. Але це таке собі. Я беру Бекса, звісно. Вова, в мене є. Немає керування. Вов, давай, Ян Раш. Павел Недвед. І Джон Барнс. Оце фігня, Сікаріо, без питань. 22 габела. Один з трьох 87 плюс. Сава ЦП. Окей, і одразу good карта. Яку хейтить Сікаріо, але ми знаємо, що це гарний box-to-box з трикутником і з батарейкою. І Фоуді. Три дівчинки в тебе. Pick дівчинка FC. Сава good. Давай. 3-1-2. Неманья Відіч. 3-2-1. Ламає систему. Башян Швайнштайгер і Дженаро Гаттузо. Тут нічого не сказати, full стіна. Я б Швайні взяв під еволюції. 89-ті карти він вже залітає в Ево, безкоштовно на ЦП. Ти вже можеш його прокачати, теоретично, якщо в тебе проблемна позиція в складі. Тому ваші ікони — це моє харчування. Добре, я пішов. Ми і ікони відкриємо тобі 3-1-2 і відкриємо їх по черзі теж 3-1-2. Ми тобі зробимо подвійний 3-1-2. Подвійний.
Окей, спроба погана, я беру лише fodder. Але, ага, окей, він пішов автоматично, добре. Але це була перша, ми пам'ятаємо, контора, нас не обманеш. Має бути хоча б одна перемога, боже, знов Креспо. Рональд Кумен, який в нього є. І Пуйоль, який в нього був. Але ми брали там кого? Теж Пуйоля, да? Бляха, я рейтинг беру, да, друже, напевно. Фода, да. Так. Спроба номер 3. Блін, ну невже мій план не спрацює? Ешлі Кол. Фігня. Руд Ван Ністелрой, full фігня. Окей, мій план спрацював. Карлос Альберто, ще й той, який з пейсом. На фланг в захист або на ЦОП. Одна перемога, але гарна. І дві габели. Все ж таки план спрацював. Але поглянь, Франчука і демеджа немає. Тому нуль питань. Так, пане Хімік, здоров, друже, ми в тебе. І твої легендарні 2 R9, я їх ніколи не забуду. Хотілося б цієї FIFA теж побачити R9 на твоєму аккаунті. Але бачимо Team of the Year Каннаваро, це теж непогано. Це буде 21 перемога. І в нього ще одна, окей. І Сава ЦП. Back-to-back перемоги. І Барнс. Слухай, обидві карти можна загравати в складі, насправді. Давай. Тащи колись зараз шурок, нічого собі. 3-1-2, ні, тащи краще. Недвед це не те. Кін, тащи ще краще. Ну come on. Ну тащи, ну тащи. Рівалдо, блін, бразилець. Ну ніби на перемогу затащив, але куди? Було б краще. Міг би потащити краще. Скільки Рівалдо? Дайте я перевірю. 300к, по-моєму, да? <laughs> Але слухай, це неймовірна подача. Ой. Ага, і ікони теж є. Добре. Він відкриває з середини. Як каже мала, я всередині в золотій корзині. Рівалдо є. Це буде перемога, але наскільки ти її радий з твоїм складом? Ми не знаємо, бо не бачили склад. 26. Слухайте, скільки поспіль перемог, але отак от по відчуттях, як ніби перемоги на грані. YouTube, дякую вам за перегляд цього відео. Сьогоднішній дроп був непоганий, на мою думку, з урахуванням ціни цього піку. Напишіть в коментарях, що випало вам. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Далі буде більше. В нас цікаві нарізочки будуть на тижні. Па-па.